Ми пішли на штурм відбивати наші позиці-, позиції, і там було п'ять, десь п'ять з половиною годин стрілкового бою. І залишились ми, командир роти загинув в першій пол-, півтори години. Загинув там ще один прикомандирований з першої танкової. Ми остались втрьох. Ми відтягнулися, піті-, по-, потім пішли ще другий раз, потім опять знову відтягнулися, три прильоти, і я залишився сам. Ну, ціл, ну, як би контужений, но цілий. По дорозі ми коли йшли на штурм, я побачив ем ка дев'ятнадцять, гранатомет. А в мене був взвод, який за-, з-, якраз ми стріляли з гранатометів і кулеметів. І я дуже гарно з нього стріляю. Я повернувся, я ту посадку, з якої в нас стріляли, я просто засипав, е, гранатами. Коли ми вийшли, хлопець був живий, я повернувся до себе вже в частину. Медики мене не відпустили, прокапали, по-, потім відпустили вже на до-, домик там, де ми жили. Я два дня сидів в кріслі і ні з ким не розмовляв після штурму. Ну, на штурмі, як вам сказати, коли штурмували, е, не було такого, як там хлопці розказують, там все життя пролітає перед глазами, такого не м-, не було ніколи. І от ти просто робиш, як машина, свою справу, і все. Ти поні-, ти розумієш, що ти лі-, либо ти виживеш, либо ти там залишишся.